Як християнство спотворювало юдаїзм, з якого, власне, воно списало основну частину, а потім допридумувало все решта, для того, щоб в світі було побільше війн, звісно ж, як і іслам. Отже, ви, напевно, знаєте історію вигнання з Едемського саду Адама і Єви, що їх начебто було вигнано за те, що вони скуштували від дерева розрізнення між добром та злом. Звісно, що ця історія не має ніякого логічного сенсу. Ну, хто буде виганяти із саду за те, що хтось скуштував, та ще таке важливе дерево, розрізнення між добром і злом? Тому що насправді все рівно навпаки. Читаємо в книзі Зоар. Це частина Тори, яку було відкрито аж через 1000 років після того, як Ашем подарував людству саму Тора. Так от, там сказано, що лише куштуючи дерево розрізнення між добром та злом, можна залишатися в саду Едемському. І цей сад знаходиться не десь де-інде в потойбіччі чи в позагробному житті, а знаходиться він прямо тут. І ми його з вами охороняємо і маємо місію плекати його, а не руйнувати. Уявляєте собі? І отже, лише переставши куштувати з дерева розрізнення між добром і злом, між тим, що для сада лихо, а що для сада добро, Адам може сам себе вигнати із Едемського саду, що є тепер насправді логічним. Тому що лише людина сліпа, яка не розуміє причинно-наслідковий зв'язок своїх дій, що буде погано, а що буде добре, те, що називається бірур в юдаїзмі, тобто активне розрізнення причинно-наслідкових зв'язків своїх вчинків та слів. Бірур. І оце все християнство спотворило на щось протилежне, що насправді думати над своїми діями – це щось погане, і за це і людину вигнали з Едемського саду. Розрізняйте і знайомтеся з справжньою вірою і наукою, яку описано в Тора.